Всім привіт! Сьогодні з вами, як завжди, я, Тьома Hyp9r, і я радий вітати вас на своєму новому відео. Сьогодні, як ви могли зрозуміти, я не один, зі мною сьогодні Попередуша.
Я сьогодні буду по сценарію програвати Артему.
Ну, бачите, як ми договорились з даним товаришем. Сьогодні ми зіграємо для вас дуельку, щоб визначити, хто з нас грає краще один на один в даній відеоігрушечці, ну, в Rocket League, надіюсь, це понятно. Так що не буду вас довго затримувати, ми полетіли грати. Ну що ти, Микола, мені тебе зразу порвати, чи так чуть повременити?
Не треба.
Не треба, я поняв. Ні, нічого не поняв, що не треба? Хоронити чи повременити? Нічого си, Микола зразу починає розказувати. Та ти що, Микола, давай спать. Микола зразу показує, що Артемчику просто не буде в даній відеоігрушечці. Що треба якісь фінтики порозказувати. Та, Микола? Що ти такий напружений, розслабся.
Ні.
Та як ні, ти там сидиш, мовчиш.
Блядь, ну
<laughs> Микола, а що не так? А що не так? Все по базі, все по базі. Ускорялки нема, ти або їдеш мені бити, або я тебе підрізаю, і в мене появляються шанси, що взагалі я забив. Звісно, я обираю самому забити. Нащо мені оті твої мишині історії?
я його не люблю.
Розвернуло, розвернуло! Спокійно. Без жодної паніки взагалі працюємо. Я ту паніку все. Як зараз тут не рішаються такі моменти? Ух, та ти що, якби я зараз ще так вдарив. Це би все, Микола, ти би, напевно, лівнув. Та ти що, який удар? Мімо воріт, добивання, гол! Миколка щось хоче, дивлюсь, цеплятись.
Та, Микола?
Завали.
Що завалити? Я ж... Ну, Микола, то скучно буде людям дивитися, що ми просто граємо, треба щось і говорити?
Ні, не треба.
Не треба? Ну все. Якщо вам буде скучно дивитися це відео, всі питання до Миколайовича, бо він щось... Давай все. Як же Артемчик рішає, то піпець. Ой, Микола, Микола. Скотиняка, а?
Та ну як в другий раз вдарив?
Миколка, ну, блядь. Не знаю. Треба тобі якусь ігру показувати, бо... Бо поки що тяжко виглядає. Ах ти йопересит.
Да, ну це залупа, в мене знову ця херня починає.
Яка?
То що я, блядь, бачу пусті ворота і не попадаю.
Синдром непопадання по пустим воротам, все вірно. То що я роблю, а? І не попав. На-на-на-на, дороги. І на-на-на-на, ну я сам начудив. Удар кривий, конечно, повезло тобі. Влізло.
Нічого собі ти висказався.
Хе-хе. Микола. Що за показики? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Микола, ну... Микола. Треба щось говорити, Микола, не мовчи. Що за ужасний холфліп кончений? Микола, та говори щось.
Та я не можу, мене ти зараз почнеш мене обзивати, там, матюкати на мене.
Та не хочу я тебе, я, я, я тебе якраз хочу вибісити, бо ти сидиш мовчиш.
Почнеш кривляти мене, гамноїд, блядь.
Ще якусь музику вставлю, мене, мене за АП вріжу, бо там хіба музику буду чути. Бо Микола сидить щось так, такий напружений, мовчить. Ні слова, розумієш, не видає.
Вгадай.
Ні! Ну бля, ну що так слабо виніс м'яч?
Ти взагалі його не виніс. Ну будись повтор, ти, ти його взагалі не просто його.
Та я... Не. Я не буду говорити, що ти віддолбив. Все. Все.
Микола, ну я ж нічого не сказав.
Блядь, тут скоки поїхав.
Серйозно. Я по приколу вдарив, я навіть не взяв ускорялку, навіть не хотів його вести, я просто вдарив.
Я зараз виключу нахуй мікрофон.
Микола, не та. Ну тут що мікрофон, ну ти ж мовчиш і так.
Тобі.
Мені, а мені наш мікрофон. О, хто я зіграв? Так і не взяв я ускорялку. Так і не дала мені та кончена гра ускорялку. Я там так чекав, чекав, а не дала мені вона ускорялку. А! Перша гра закінчується з рахунком шість чотири на мою користь. Давайте зіграємо. Другу, Микол, та?
Та напевно.
Ну що ти, Миколка, може там, ну, за синіх легше грати, за синіх мене порвеш. Я вас поняв. And I know we have to... Воу, пам пам парам пам пам.
Бля, ну це залупа.
Я при тому не хотів в тебе їхати, ти просто мені попався під машину. Та блях.
Дякую, Рівно. Доставочка приїхала. О, все.
Ну що за відскок? Я ідеально їхав на любий відскок, очікував і на оце, блядь, мені дало.
Ну да, молодець, дякую, Микола. Щось скалочку в тебе заберу, давай. Втікай звідси. Ну, бляха, хотів іменно тобі всадити в повітря, то було взагалі вже добівочно.
Бля, ну куда? Бля, мене палець зіскользнув. Йоп.
Палець зіскользнув. Палець зіскользнув.
Я мав два рази вверх. Я мав два рази вверх стрибнути, мене палець скользнув, і я стрибнув два назад просто, блядь.
Ну ладно, ладно, у мене скелки не було. На-на-на-на! Дороги. Повезло тобі. Влізло, як бідному в торбу. What a save. Ті ускорялочки нема. Микола, та хоч якусь емоцію видавай.
Я сам ну давай заїбав, блядь. Я веду якусь емоцію, ти просто її втираєш.
Та ти сидиш там. Як я її обсираю? Ти сидиш, мовчиш, ти видаш одну, одну репліку, типу, бляха, палець скользнув.
Ну і ти її якраз вирішив обісрати, ну, блядь, ну який мені смисл так говорити?
Ну яким бок? Ну як в тебе палець скользнув? Класно, то халфліп був. Перекрутився в повітря, але машину не розвернув.
Я тобі нахуй.
Ні! Кончена ігра, ненавижу вообще. Воно в ворота летіло, що за бред? Ну дали, дали ми Миколці чуть-чуть, ну, підрозслабити, зараз ми його будемо вирішати. Та я не можу взлетіти в цій грі. Нормально, ще ні разу не взлетів.
Що за нахуй?
Ну ідеально ж лишав, ти мав пролетіти.
Блядь, ну це залупа, ну я не можу. О! Просто бампи летять і я, блядь, відлітаю нахуй.
Ну, та, звісно, Микола, тут один на один треба бампами грати, іди сюди. Оп.
А як ти думав, Миколка, тут так і граються? Я думав, що ти біля мене, ти в другу сторону фліпнувся.
Блядь, це пізда.
<laughs> А що ти тормо... Ти вже от-от береш ускорялку і перед нею тупо тормозиш. Що за бред? Давай урод.
А для чого мені тормозити, якщо в мене так був повністю буст? Ну, типу, для чого мені їхати зразу?
Ух, який удар. Кривий. Ух. Я його навіть на землю. <laughs> Я його навіть на землю не опустив. Оп. Ай, хорошо. Миколка, в тебе хвилина лишилась. А йоп. Я ще й розвернувся так паскудно, але я скотина дурна вообще. Хотів просто бистро тобі так вдарити. Я поїхав кругами. О! Давай!
А, бля, ну такий момент.
Я перший раз в житті пінчом забив! <laughs> Як ти по м'ячу не попав? Хорошо. Бля, ти скотина, що ти встав? Я їхав тобі кабіну розбивати вообще в ноль. Диви, як підрівняв. Ладно, поїхали до мене. Я тупею. Уф. Да!
Що ти, Миколка?
Та нічого.
Та нічого. Ну все, давай тоді прощатися. Надіюсь, вам сподобалось дане відео. Якщо ви хотіли дуельку з Сємкою, також пишіть, обов'язково я його завербую та знімлю. Микола, що хочеш сказати?
Все, до побачення.
<laughs> Добре. Не забувайте підписуватись на канал, нажимати на вподобайку і дивіться моє минуле відео. Жміть.
Yellow, yellow sand look like SpongeBob. Mm, you still rock bottom at the bus stop, bitch. Squidward nose up in your hoe. Dick in the sandy cheek, she touch her toe. Leaning like the Tower of Pizza. Mm, eating my Krusty Krab pizza. Mm, I fuck your bitch, I don't need her. Someone get Patrick a t-shirt. Mm, shout out my nigga, no t-shirt.